Важливе повідомлення, яке хоче передати вам ваш родовий, тобто голова вашого роду. Отака от грандіозна, глобальна, серйозна тема буде в нас сьогодні. Подивимося на таро містичної Оріани. Це я запитала, до речі, в колоди, про що б вона хотіла поговорити з глядачами через це відео, і прямо отак мені колода відповіла. Родовий – це як ватажок вашої родової системи, вашого родового дерева. Вже самі вилітають карти. А повідомлення тут приємне. Вам говорять, що ви свою чашу страждань в цьому житті випили. Мені прям іде от сім, як круги на воді. Щось таке дантівська якась мені пішла картинка. Кола на воді, як кола пекла, і їх сім. Чи то тут були дуже важкі 7 років, чи то, ну, буквально сім кіл пекла ви пройшли. Коротше, ви свої кола пекла пройшли. Відпустіть. Якщо дійсно у вас були якісь от, ну, дуже трагічні, травмуючі події останніми роками, треба вийти в прийняття. Я думаю, всі чули про таку річ, як 5 стадій проживання горя. От вам треба їх повністю пройти. Це єдине, що вас може стопорити перед принципово новим життєвим циклом. Але я думаю, я так розумію, що вже навіть саме усвідомлення, що ви свої кола пекла пройшли, і вони позаду, і треба просто це відпустити, закрити, прийняти і рухатись далі. Ну, воно вже саме по собі є корисним, да? Просто що це як увійде у вашу свідомість, у вашу голову. І кажуть, да, дось, ну, мені йде 7 років, будь ласка, напишіть мені в коментарях, якими були ваші попередні 7 років. Чи були там випробування, складнощі такі великі життєві втрати. Ну, вас багато, то в кожного буде своє. Добре, тоді запитаємо, а що далі? А далі дуже такий активний, насичений період, успішний, яскравий, нові можливості відкриваються, нові горизонти. І мені чомусь тут іде оздоровлення. Що ви якось от просіли по здоров'ю фізично зараз, на даний момент. А тут іде як оновлення, як ніби як фенікс перероджуєтесь. І вас будуть підтримувати в цьому, підпитувати, напитувати силою, енергією з вищих планів, в тому числі ваш рід. І тут, в принципі, багато чого вам дається якраз за те, що ви тут якусь родову карму закрили, відпрацювали, навіть як відкупили свій рід за щось. Але на рід тут злитись не треба, що ви щось там відкупляли, тому що ваша душа ж добровільно це на себе взяла. Це теж треба пам'ятати. І тепер, да, <clears throat> такий активний період. Можливо, скоро почнеться у вас якась динамічна і активна битва за місце під сонцем. Нічого не бійтеся, вам передають, нікого не бійтеся, вірте в себе, в свої сили <clears throat> максимально. І беріть задачі і цілі, навіть ті, які на перший погляд здається, що вони вам не по силам. Все по силам, кажуть вам, каже вам голова рода. А в мене на тому все. Дякую за увагу.